Одним із моїх перших фільмів жахів, які я переглянув, був «Поворот не туди». Пізніше, не пам'ятаю яким чином і як взагалі, але на моєму старенькому ноутбуці опинилася.
На той період часу шокуюча для юної та ще дитячої психіки Пила.
Далі я ледь не відчув на собі приблизно в дев'ятому шкільному класі значення слова «інфаркт», переглядаючи в навушниках «Шукачів могил», після яких приходилося заспокоювати себе за сімейним переглядом «Братів-дробовиків». Ці всі фільми привели мене в жанр жахів, тому сьогодні у зв'язку із особливим днем мого народження хочу ознайомити вас із стрічками, які мене в цьому жанрі саме затримали, і завдяки яким, по суті, цей канал і було створено. Адже спочатку тебе щось захоплює, а потім ти хочеш цим поділитися. Тому, друзі, пишіть коментарі, чого мені бажаєте, і цікавого та тривожного перегляду. Остання зміна. Цю роботу я вважаю однією із кращих представників камерних фільмів жахів, сюжет якої розвивається у величезному поліцейському відділку. Головна героїня фільму Джесіка Лорен заступає на свою останню нічну зміну, під час якої починають відбуватися містичні та лякаючі речі. Якщо виділити найсильнішу сторону останньої зміни, то це однозначно її атмосфера та робота зі звуком. Вже сама по собі локація фільму із її довгими та пустими коридорами викликає відчуття тривоги. А крім цього, практично кожну хвилину фільму відбуваються події, які розхитують психічну стійкість головної героїні. Остання зміна – це фільм не про сюжет. Він тут другорядний і навіть, я би сказав, неважливий. Весь акцент стрічки тут концентрується саме на намірі налякати глядача, використовуючи для цього різноманітний арсенал у вигляді щедро наповнених та різнопланових скримерів, кріпових візуальних галюцинацій,
Of my master, my king.
звуків, які змушують постійно бути на поготові в очікуванні чергової небезпеки. І навіть простий по своїй суті сюжет приховує в собі історію моторошної секти, при створенні якої режисер надихався особою Чарльза Менсона, яка у масовій культурі стала синонімом абсолютного зла. Тому, узагальнюючи, хочу сказати, «Остання зміна» далеко не ідеальний фільм, особливо у певних технічних моментах, І при бажанні до неї можна серйозно докопатися, так як це фільм категорії Б. Але це приклад стрічки, у якій видно саме потенціал. І якщо би до її невисокого бюджету добавити декілька нулів, то, на мою думку, в результаті ми би отримали культового представника жанру. Лютий. Дебютна робота американського режисера Озгуда Роберта Ос Перкінса другого, який є старшим сином Ентоні Перкінса, відомого вам по головній ролі у культовому фільмі тисяча дев'ятсот шістдесятого року «Психо». Щодо Лютого, то це апатичний та меланхолійний фільм, сюжет якого будується навколо трьох дівчат. Під час останнього зимового місяця головні героїні фільму Роуз та Кет залишаються одними у католицькій школі-інтернаті. Кет з нетерпінням очікує, коли її люблячі батьки заберуть дівчину на зимові канікули. Однак трапляється трагедія, і вони гинуть, через що у Кет стається надлом психіки та зближення з демонічними силами. Якщо говорити про Лютий, то це перш за все фільм про самотність. Головна героїня, відчуваючи свою непотрібність та відсутність любові, знаходить останню у поклонінні нечистому, який в результаті все рівно приводить її до трагедії. Фільм «Лютий» ідеально навіює відчуття, які режисер заклав у його назву. Він тусклий, повільний і в загальному сірий. А атмосфера передвесняної депресії і практично повністю закинутий та усамітнений інтернат викликають відчуття суму. Особисто я вважаю цю стрічку однією із кращих або кращою, якщо розглядати її в контексті саме атмосфери, незважаючи на те, що значна частина глядачів через відсутність яскраво виражених лякаючих моментів та загальну неспішність фільму просто заскучає. І, до речі, цей же режисер у дві тисячі двадцятому році випустив у світ Гретель і Гензель, який, вибачте за тавтологію, також запам'ятався мені атмосферою. Неоновий демон. Знайомство із цією стрічкою у мене відбулося ще за древніх часів мого навчання та перебування у гуртожитку. Саме тоді, відчувши на собі всю силу медитативного та гіпнотичного візуалу фільму, мій однокімнатник успішно захропів десь на двадцятій хвилині перегляду. На відміну від нього, моя увага була захоплена на всі сто відсотків, і вже тоді я розумів, що настільки нестандартних фільмів я ще не бачив.
Сюжет стрічки розвивається навколо ще зовсім юної та наївної дівчини Джесі. Героїня завдяки своїй природній красі вирішує стати успішною моделлю і переїздить до Лос-Анджелеса. Там же вона стикається із жорстокою конкуренцією, заздрістю, зрощенням особистого его і, як наслідок, фатальними метаморфозами власної особистості. Неоновий демон мені запам'ятався перш за все своїм відеорядом, який характеризується ракурсами, освітленням та увагою до деталей. Фільм настільки гарний в естетичному плані, що практично в будь-яку хвилину перегляду його можна поставити на паузу, зробити скріншот і все рівно вийде шикарний кадр. Друге, на що я звернув увагу, це вдало підібраний та якісний музичний супровід, який я й зараз періодично переслуховую. Крім цього, у фільмі наявний символізм, різні метафори та неоднозначні інтерпретації, які відповідно не одразу зрозумілі. В цілому, «Неоновий демон» – це вкрай нетиповий і самобутній фільм на тематику справжнього, цинічного та жорстокого світу моди, який вдало експлуатує та використовує людей, а потім при першій необхідності забраковує їх. Щодо загальної оцінки фільму, то вона така же контрастна, як поєднання у стрічці, на перший погляд, ідеалізованого світу із вилизаними до блиску кадрами і сценами канібалізму та некрофілії. Одна частина глядачів бачить у демоні шедевр, а інша – класичне, як би то сказати, гівно випорожнення. Тому, друзі, на свій страх і ризик. Перл. Цю кінострічку я також не можу оминути своєю увагою, адже саме завдяки їй я вкотре переконався, наскільки цінним є вміння режисера розкрити свого персонажа і наскільки важливим для головного актора фільму є захоплення своєю роллю. Без сумнівів, Міа Гот, яка, до речі, також працювала над сценарієм фільму, є талановитою дівчиною і, на мою думку, новим обличчям сучасних фільмів жахів, якій цього разу випала можливість реалізувати свою майстерність через досить оригінального персонажа Перл. По сюжету головна героїня фільму проживає у усамітненій фермі разом із деспотичною матір'ю та паралізованим батьком, одночасно очікуючи на повернення з фронту свого коханого. Так як в світі відбуваються трагічні події Першої світової війни та поширення пандемії іспанського грипу. Для Перл ізольоване життя є нестерпним та сприймається як покарання, тому в перспективі дівчина бачить себе успішною танцюристкою мандрівної трупи і взагалі світовою зіркою.
Однак жорстокі реалії життя починають конкурувати із інфантильністю дівчини, розкриваючи тим самим темні сторони її особистості. Перл можна назвати частково екранізацією всім відомої Попелюшки у випадку, якщо би вона знімалася в жанрі драматичного фільму жахів із відсутністю довгоочікуваного принца і як наслідок хеппі-енда. Також режисер, створюючи Перл, мав намір показати божевільний діснеївський фільм в стилі Мері Поппінс. Тому така комбінація, на перший погляд, непоєднуваних речей породила собою гротескний та казковий по своїй атмосфері фільм, який сприймається наче театральна вистава, і куди ідеально вписалася інфантильна, психічно неврівноважена і з тягою до жорстокості та насилля головна героїня, всю багатогранність якої ідеально передала талановита і раніше згадана Міа. Земля привидів. Я добре пам'ятаю своє знайомство із цим фільмом. Відбулося воно ще декілька років тому, у той період часу, коли я практично повністю втратив любов до жанру, а перегляд фільмів обмежувався для мене фоновим відтворенням для, так би мовити, покращення сну. Та цього разу практично з перших хвилин перегляду я не міг відірватися, а основний сюжетний поворот буквально вибив мене із колії. Суть в тому, що режисером стрічки виступив похмурий та песимістичний Паскаль Лож'є, який у далекому дві тисячі восьмому році прославився своїми мученицями, переглянувши які, тоді ще юний я на своїй шкірі відчув всю жорстокість та безкомпромісність французького кіно. «Земля привидів» – це фільм, в основі сюжету якого лежить історія про успішну та молоду письменницю в жанрі жахів на ім'я Бет. Багато років тому головна героїня разом зі своєю сестрою та матір'ю стали жертвами жахливого нападу невідомих маньяків. Саме тієї фатальної ночі і тільки завдяки відвазі люблячої матері дівчатам вдалося вижити. Зараз же пережитий та травматичний досвід став каталізатором, завдяки якому головна героїня фільму написала успішний роман, заснований саме на тих подіях.
Я хотіла запитати, навіщо ви її написали?
Аби не збожеволіти.
На відміну від Бет, її сестра Віра отримала жахливу ментальну травму, яка буквально зламала дівчину та звела її з розуму.
Віро!
Відповідно, в один із днів наша головна героїня отримує дзвінок від своєї сестри, у якому остання у жахливому стані починає благати Бет повернутися додому.
Повернися, будь ласка.
Мама біля
Земля привидів, хоч і спочатку маскується під типовий паранормальний фільм, який навіть своєю назвою і представленим трейлером майстерно обманює глядача, в ході сюжету знімає з себе всі маски і буквально вдаряє головну героїню, а разом із нею не готових до цього глядачів, опогидну та жорстоку реальність, створену саме людьми. Вона настільки жорстока, що навіть в процесі зйомок одного із епізодів фільму, пов'язаного із скляними дверима, сталася біда, і Тейлор Хіксон отримала понад сімдесят швів на лівій частині обличчя і шрам, який з нею залишиться до кінця життя. Тому, підсумовуючи, можу сказати, «Земля привидів» – це вкрай жорстокий та важкий для сприйняття фільм із притаманним для деяких французьких режисерів рівнем насилля. Основною же концепцією фільму є ідея прийняття реальності, незважаючи на форми, які ця же реальність може приймати.
Хоч раз у житті припини тікати.
Казуальній частині моєї аудиторії рекомендувати фільм я не буду, однак хардкорним фанатам жанру обов'язково до перегляду.
Що ти зробила? Це не я! Говори! Припини, Бет!
Для мене основним критерієм якісного фільму є його здатність викликати емоції. Він може бути невиправдано жорстоким або артхаусним та незрозумілим, але якщо в ході перегляду мій внутрішній стан піддається змінам, то таку роботу, як правило, я оцінюю високо, на відміну від фільмів, які часто і незважаючи на гігантський бюджет, по своїй суті виявляються пустими. Відповідно тому, завдяки емоційному станові, у який мене переніс «Екстаз», я й розміщую його на перше місце. Гаспар Ное є в цілому досить специфічним і у певній мірі скандальним дядьком із своїм особистим поглядом на мистецтво та фільми.
Представляють французький фільм і пишаються цим.
А основною рушійною силою його робіт є хаос та анархія, які проявили себе в абсолюті саме в «Екстазі». Із самого початку нас як глядачів режисер переносить у дев'яності, а конкретніше у віддалену та ізольовану школу, у якій група молодих танцюристів проводить свою останню вечірку перед гастролями у Америку.
Героям по-справжньому добре, і у процесі вони упускають момент підмішання у основний напій вечора сангрію ел ес де.
Л С Д – це кислота?
Не знаю.
Від цього є ліки?
Не знаю.
Тому наркотик в поєднанні із алкоголем починає діяти і зводити людей з розуму,
Це кошмар. Це справжній кошмар.
завдяки чому усе приховане, огидне та аморальне виривається на волю. Саме на цьому і будується весь сюжет, якщо його можна так назвати, адже більша частина фільму є імпровізацією та самовираженням, а знімали його без заздалегідь написаного сценарію. Також не можу оминути увагою те, як саме знятий фільм. При перегляді «Екстазу» не покидає стійке відчуття присутності в центрі подій, а сама камера плавно ковзає між героями, практично повністю ігноруючи такі терміни, як склеювання та дублі. В результаті чого атмосфера занурення відчувається максимально. Також Гаспар Ное у властивій йому манері суттєво порушує соціальні норми та межі, і для нього не є проблемою запхнути дитину у сирий та темний підвал,
Мамо, ні!
Годі смикатися.
а вагітну жінку, яка очевидно у стані зміненої свідомості, і під крики озвірілих людей він заставить наносити удари собі у живіт.
Ну ж бо, зроби це! Так.
Тематика одностатевих відносин, інцесту та привселюдного кексу тут також присутня. Тому, узагальнюючи, скажу, цьому французові вдалося створити фільм, який він і планував, а саме фізично дискомфортний для глядача, без будь-якого наміру йому сподобатися. Від себе скажу, що мені ця робота не так сподобалась, як іменно вразила і викликала раніше згадані емоції, а поєднання елітної хореографії професійних танцюристів та кислотних і вайбових міксів електронної музики кратно посилили загальні враження від перегляду. Тому в результаті вийшло авторське кіно та очевидна антиреклама наркотиків, хоч і з потужним ефектом тиску на свідомість і справжнього відходняку після перегляду.